Підготовку до нового навчального року умовно можна розділити на два етапи. Перший – купівля шкільної форми та іншого одягу, другий – придбання необхідних канцтоварів. Сьогодні на центральному ринку Тернополя ми дізнавались, скільки коштує портфель і його наповнення. Ціни, кажуть продавці, від минулорічних майже не відрізняються. Пані Олена розповідає, хоча закупівельна ціна на зошити цього року зросла, торгує жінка за старими цінами, адже товар у неї залишився ще з минулого року. Ціна зошитів залежить від виробника, якості паперу і кількості аркушів. Зошити на 12 аркушів на ринку сьогодні продавали по гривні, гривні 50. Покупців, розповідає пані Олена, не бракує. Правда, беруть поки що небагато.
Якщо збирають учня початкових класів, перший клас абсолютно люди все беруть, а потім, дивлячись, як дитина за цілий рік, що знищилося, добирають, що не знищилося, люди стараються не брати. Ну, я вам хочу сказати, що люди не мають можливості брати так канцтовар, як вони брали раніше, тому що немає коштів у людей. І люди беруть дуже потрошки. Наприклад, по пару зошитів беруть, там 10 обкладиночок беруть. Багато людей ще буде добирати канцтовари в вересні місяці після того, як школи скажуть, що точніше треба діткам мати.
Обкладинки на зошити і книжки батькам учнів початкових класів обійдуться у 12 гривень, а для середніх і старших класів можна купити за 15. За щоденники, залежно від малюнка на обкладинці і наповнення всередині, на ринку правили сьогодні від 3 до 14 гривень. Різняться ціни і на пенали.
Якщо зібрати повністю пенал, то буде коштувати не дуже дешево, тому що пенал сам найдешевший, це коштує 10 гривень, це дуже простенький. Якщо пенал трошки гарніший, він коштує 30 гривень, а то й 45. Якщо його наповнити, то він вийде до 70 гривень, а то й дорожче. Тому що якщо взяти, візьмемо найдешевший пенал 10 гривень. Найдешевші візьмемо олівці 6 гривень, вже маєте 16 гривень, найдешевші фломастери 5 гривень, це вже маєте 21 гривню, резиночка, лінійка, ну це найбідніше, це 30 гривень.
А який школяр без ранця? Вибір портфелів на будь-який гаманець. Чорні, сірі, кольорові, однотонні й розмальовані, з аплікаціями, наклейками. Тканини, з яких виготовляються сучасні портфелі, також найрізноманітніші.
Люди так люблять ходити поперед камеру.
До п'ятого класу то більшості беруть Барбі, там машини, спайдермени, оці во тачки йдуть, що вони популярний мультик. Вже для старших то вже беруть більш модніші. Отакі от вони теж досить популярні йдуть, що поштаркою.
Рюкзак можна купити як за 80, так і за 350 гривень і вище, залежно від якості. З ортопедичною спинкою дорожчі, проте найбільш ходові на ринку Тернополя рюкзаки за середніми цінами.
Беруть і дорогі, і дешеві, але більшості так стандартно то 150 гривень десь так.
Пило.
Отож, щоб зібрати першокласнику у школу рюкзак з необхідними канцтоварами, батькам потрібно викласти близько 300 гривень.
Пів екрану.
Проте лише за умови, що вони все купують за середніми цінами. Проте, скільки коштує одягнути і взути школяра, дивіться у сюжеті наступного тижня.